Доброго ранку всім! Сьогодні недільний ранок. Запрошую вас у подорож. Не забудьте підписатись, поставити лайк у подорож по моєму місту. Отже, виїхала я в 7 ранку, щоб не було нікого на дорозі, чим поменше машин, чим поменше людей. Вибачайте, що буду трохи трясти, тому що випробовую новий гаджет, який купила спеціально для велосипеда. Не знаю, чи добре зробить це відео, але вибачайте, потім напишете, чи дуже трясло. І тоді вже будемо пробувати щось інше. Отже, в неділю італійці, як завжди, одні люблять довго спати, другі люблять скоро вставати. Бари у нас відкриваються досить швидко, година шоста, пів сьомої навіть у неділю, вихідних тут немає. І люди не тільки похилого віку, а навіть середнього віку, 50, 50 плюс, люблять собі вийти в неділю, взяти свіжу газету, каву, капучино і просто посидіти, насолодитися цією тишиною. Повірте, тишина, тому що немає як такого гуркіту машин, немає школи, школа вже закінчилася ще 5-7 червня, вже дітки перестали ходити до школи, тільки зараз продовжується ще екзамен. Вирішила вам показати трошки ранкове місто, тому що серед тижня це неможливо із-за трафіку, із-за шуму, гламу і великого руху машин. Місто Казерта має населення 70 тисяч людей. 25 років тому, як я приїхала, мало всього-навсього 52 тисячі. Ну, оскільки люди приїжджають, залишаються, створюють сім'ї, народжують діток. Зростає, зростає місто. Отже, ми під'їжджаємо до центру. З лівого боку від нас церква Бон Пасторе. Потім вже в кінці відео вам покажу, який тут є ранковий недільний базарчик. Це виїжджають фермери із своїми продуктами. Тут є і яйця домашні, і є черешеньки, і фрукти, і овочі, і мед. Це все, що вони роблять самі фермери. Продукція нічим не кроплена, там є всі сертифікати, що, скажімо, супер-супер натуральна. Хочеться вірити, хочеться вірити, бо чомусь із того всього, що ти читаєш, дивишся, починаєш трохи не довіряти тому всьому. Але люди купують, задоволені, кажуть, що продукція хороша. Я теж сьогодні купила черешеньки, потім в кінці відео вам все покажу. Отже, під'їжджаємо до, скажімо, центру міста, де в нас є Вулиця Корсо Трієсте, і там самі такі бари, де люди люблять посидіти, самі хороші магазини, такі дорожчі. Ну, воно все зараз закрито, звичайно, тому я й поїхала вам показати зранку. От, вже бачу, є навіть автобус, який возить людей на море. Він у нас починається, цей автобус, з 1 липня і до 1 вересня, що забирає тебе, от він їздить попід будинки, збирає людей, люди вже знають, що цей автобус під'їжджає, він кожен день є і везе у Скаурі. І так, під'їхали до центральної дороги, пам'ятник героїв Казерти, і це вулиця Трієсте. Як ви бачите, поки що пусто, тільки машина, яка чистить тротуари, вже закінчила свою роботу. Ось і нікого нема, люди ще поки що сплять. Як ви замітили, Казерта досить старе місто, тому що є досить такі старовинні будинки, по яким по 100, по 200 років. Але люди, звичайно, які мають квартири, ці квартири попереробляли, трошки поукріплювали, зробили захист від грибка, тому що ці будинки будовані з каменю туфо. Це є камінь, який дає досить таку хорошу прохолоду, оскільки Італія – це досить жарке місто, і взагалі Італія знаходиться досить близько до екватору, якщо подивитися на географічний атлас, на географічне положення Італії, досить недалеко до Африки, як я кажу. Тому тут є сирий, досить сирий клімат, досить жаркий. В цих будинках людям повезло такі квартири мати, тому що літом тут навіть не треба включати кондиціонеру, тому що цей камінь віддає досить такою хорошою прохолодою. Але є один великий недолік. І цей недолік, що зимою цей камінь дає досить таку велику сирість і утворюється грибок. Але я знаю і вже чула, що якось там робиться спеціальний захист, спеціальна якась суміш, що можна все прибрати. Ну, що зробити? Хтось купив ці квартири, комусь досталося в спадщину, в спадок. Ну, що зробити? Люди і таким тішаться. Отже, насолоджуйтеся прогулянкою по ранковій Казерті.
Heartbeat in the night, Cold air pricks my skin, lost in fading light. Darkness pulls me in. Mind's a haunted maze, tracing lines of pain. Eyes that pierce the haze, crying out in vain. In the shadows echoes call. Hear my secrets as they fall. Lonely whispers in the wind. Will I ever breathe again? Fingers glide on glass, memories turn to smoke. Fragile like the past, silenced words I choke. Desperation song, reaching through the night. Where did we go wrong? Searching for the light. In the shadows echoes call. Hear my secrets as they fall. Hear my secrets as they fall. Lonely whispers in the wind. Lonely whispers in the wind. Will I ever breathe again? Will I ever breathe again? Again. Fingers glide on glass, memories turn to smoke. Fragile like the past, silenced words I choke. In the shadows echoes call. Hear my secrets as they fall. Hear my secrets as they fall. Lonely whispers in the wind. Lonely whispers in the wind. Will I ever breathe again? Will I ever breathe again?
Зараз ми знаходимося з вами в самому серці Казерти, площа Ванвітеллі. Тут давним-давно збиралися всі українці, які виходили на вихідний. Тут можна було знайти і роботу, і квартиру, і кімнату. Тут оживало місце четвер після обіда і неділя зранку. Цілий день, хто мав вихідний, хто працював на день і ніч, або навіть ті, хто працювали на години, на ставки. Тут було місце, знаєте, зустрічі. Де зустрінемося? На площі Ванвітеллі. То таке святе із святих, яке залишиться у серці кожного казертана, як я кажу, тому що це місце дуже особливе для нас всіх. Я тут буваю вже зараз дуже рідко, тому що працюю по годинам і немає коли. Але на самому початку, як тільки приїхала, це було саме таке місце, де можна було зустрітися зі своїми, поговорити про щось. Я ще раз повторюю, запитати за роботу, хто шукав роботу або квартиру. Це було таке наше місце зустрічі. І воно залишиться завжди в тебе в серці, в пам'яті, тому що багато років, це не рік, не два, не три, а коли вже перевершує 10 років, 20, 30, воно залишається в тебе в серці. Вулички, бачите, пусті, це парк Падре Піо, це їх італійський святий, так його назвали, Падре Піо. Там є качельки дитячі, все. Це вуличка, яка йде до магазинчиків різних. Будемо потім пізніше трошки впереді повертати вже до церкви, де я хочу вам показати, який фермерський ринок. Бачите, на вулицях майже нікого, тільки ранні пташки, як я кажу, той, хто любить раненько вставати. У мене батько завжди казав, не знаю, чи, думаю, прислів'я, хто рано встає, тому Бог подає. Хто взагалі не лягає, той завжди все має. Я його була раз запитала, до чого тут хто рано встає? Він каже, бо так воно є. Хто рано встає, той все встигне, все зробить. Ну, це вже таке він собі був сам додумав, а хто взагалі не лягає, той завжди все має. Я також рання пташка, люблю дуже рано вставати, люблю і на базарчик раненько, і навіть отаку прогулянку зробити, бо оскільки я кажу, серед тижня це неможливо, бо дуже жарко. Ну ось ми на базарчику, він досить невеличкий, тут всього-навсього пару цих фермерів, але тут є все. Я кажу, є все-все-все, що вони роблять самі. Мені дуже подобається, тому що це близенько, дійсно 5 хвилин і можна все купити, що тобі треба. Ну а я буду прощатись до слідущих зустрічей.